Вітаю, дорогі глядачі! У нас у студії Іван Чупринко, абсолютний чемпіон світу по жиму лежачи у ваговій категорії до 74 кілограмів. Лише уявіть, підняти майже 300 кілограмів, коли сам важить трошки більше 70. У своїй колекції перемог він має 13 рекордів світу та 14 рекордів Європи. Історія про силу, силу волі і силу м'язів. Раді вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Тож розкажіть, чому саме такий вид спорту обрали і з чого почалась ваша спортивна кар'єра?
Ну, я ще в підлітковому віці, коли навчався в школі, захотів просто піти в зал покачатися, і за що того в мене почали рости силові показання, і вчитель фізкультури побачив це і каже: хочеш на змагання? Я ніколи ніде не виступав, кажу, да, звісно, хочу. І поїхав на перший чемпіонат області, це 2000 рік був, де я посів друге місце, і я дуже загорівся, хотів бути першим. І так почав займатися спортом.
А скільки років ви займаєтесь саме жимом лежачи?
Ну, конкретно жимом лежачи я займаюся з 2009 року, а з 2000 року це є пауерліфтинг, це троєбор'я, де присідають, жмуть і тягнуть. Я займався троєборством, а потім перейшов на жим лежачи.
Розкажіть детальніше про ваші перші змагання.
Ну, перші змагання це, чи як би сказати, чемпіонат області, де я був якби здивований, в шоці, то що не понімав, не розумів, що, як, багато нюансів, яких, ну, зараз з улибкою на це дивлюся, тому що я навіть не розумів, що це таке розминка. Для спорту це є важливим, як би сказати, ключовою деталлю такою, особливо змагань. То був здивований, в шоці і загорівся, то що любі змагання тебе стимулюють далі займатися, далі показувати, отак можна сказати.
А чи пам'ятаєте вашу першу перемогу, які були відчуття?
Ну, моя саме така перемог в мене багато було, і чемпіонати України, і чемпіонати якби області, і чемпіонати Європи. Но саме важлива, наверно, перемога – це чемпіонат світу 2013 рік, де я був дуже здивований і дуже радий, то, що я подолав японця, тому що в цьому виді спорту самі такі домініруючі країна – це Японія. Я виступав до 66 кілограм, і японець був 10 років непобідімий в тій вісовій категорії. І тут Чупринко появився, який <laughs> в нього виграв, і я був дуже щасливий тоді.
А розкажіть про ваші тренування. Скільки часу на тиждень потрібно працювати, щоб стати чемпіоном?
Ну, на початку якби спортивної кар'єри я трошки більше тренувався, зараз чуть-чуть зменшив якби дні тренування, але нагрузки навпаки додавалися. Тренуюсь 4 рази в тиждень від 2 до 4 часов плюс-мінус.
Чи важко було тренуватись взимку, коли вимикали світло? Який вихід з ситуації ви знаходили?
Ну, взимку, мабуть, всім було важко, коли світло вирубали, але ми тренувалися днем, коли ще, ну, як би сказати, сонечко світило і денне світло нам допомагало в цьому.
А чи наклала війна відбиток на вашу спортивну кар'єру?
Мені кажеться, що війна відбиток наклала на кожного українця, не тільки на спортсменів. Ну, якщо конкретно про мене говорити, то на початку війни, на всіх я був 2 неділі в шоці і не розумів, що буде далі і як, але потім дивлюся, що воно все це затягується. Ми в деяких фронтах побіждаємо, і я взяв себе в руки і почав займатися. І якраз через місяць був чемпіонат світу в Алматі, тоді якраз поїхав, став теж першим. Я тут дуже хотів, ну, якби я сильно горів желанням поїхати на міжнародні змагання, показати, що Україна як країна є, і спорт це якби культура, яка показує, що країна як Україна жива.
Розкажіть про підготовку до чемпіонату. Чи це були звичайні тренування, чи ви приділяли їм особливу увагу?
Ну, в спорті є цикли, певні підготовки, і к чемпіонату світу ти за певний час вже готуєшся. Ти знаєш дату проведення змагань, і ти вже посилено готуєшся, тому так посилено готувався, відповідально до цього відносився, і як є результати в цьому.
Розкажіть про чемпіонат детальніше, де саме він проходив?
Чемпіонат світу проходив в ПАР, Південно-Африканська Республіка в місті Сан-Сіті. Як би так правильно сказати, я вже їхав туди вже якби переможцем, тому що мій головний конкурент перейшов у вищу весову категорію, а я виступав до 74 кг, а він пішов 83. І ці роки ми завжди з ним боролися, то він перший, то я перший, так мінялися місцями. А так на даний час конкуренції поки нема, ну може там виростуть спортсмени. То я був вже впевнений, що я буду першим. Вот. Але хотілося зняти його світовий рекорд, який йому ж належав з 2015 року 300 кг, який вдало і пожав на пів кілограма більше 300,5. Дуже якби щасливий в цьому плані.
Can do in the 74s. Move up to the 83s.
Well, he may as well.
And that lockout's tough.
Go on.
Somehow he gets that to lock out.
See where we are with that one.
He gets two whites
Oh, it's a good lift.
And a new world record.
and the world record at 300.
Розкажіть детальніше, що ви саме відчували, коли зрозуміли, що перше місце ваше? Які у вас були відчуття?
Мені головне, коли я їхав туди, головне, щоб не зловити баранка, це в спорті, це коли в тебе є три попитки, тобі три попитки не засчитують. Оце ти більш, я за це переживав, щоб головне, щоб хоч одну з трьох попиток засчитали. Якщо засчитають, то я 100% буду першим. Оце більш переживав, щоб не була нульова оцінка.
New world champion, Ivan Chuprenko of the Ukraine. Please stand for the national anthem of Ukraine.
Які плани на майбутнє?
На даний час, ну, буквально через місяць чемпіонат Європи по жиму лежачи, де я також буду виступати, але більш акцент роблю на свого підопічного. Він, між прочим, переселенець з Харкова. І плануємо зайняти якесь місце, надіюсь, що буде перше.
Сподіваємось. А що порадити юним спортсменам?
Ну, якщо юним спортсменам подобається спорт, вибирайте той вид спорту, який вам подобається, і займайтеся ним, стреміться до якихось певних результатів.
Не тільки вся Вінниччина, а й вся Україна пишається вами. Ми бажаємо вам подальших перемог і сподіваємося, що ваша історія надихне юних спортсменів та майбутніх чемпіонів. Дякую, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Глядачам нагадаю, у нас у студії був Іван Чупринко, абсолютний чемпіон світу по жиму лежачи у ваговій категорії до 74 кілограмів. До наступних зустрічей!